Як правильно обрати ідеальну кришку для СПА-басейну? Ви мрієте, щоб ваш СПА-басейн завжди був в ідеальному стані, правда ж? Але чи знали ви, що саме кришка для басейну відповідає за збереження температури, економію енергії та чистоту води? Перше, що потрібно знати – точні розміри вашого басейну. Занадто мала кришка дозволить теплу виходити, а сміттю та комахам потрапляти всередину. Надто велика, не приляже щільно і може бути здута вітром. Ідеальне рішення – точні виміри довжини, ширини та рівня заокруглення кутів басейну. Друге – товщина піни всередині кришки. Товстіша піна не тільки краще зберігає тепло, але й значно знижує ваші витрати на електроенергію. Зверніть увагу на те, що якісні кришки мають невеликий ухил для стікання води – це маленька деталь, яка дуже важлива для зручності. Третє – щільність пінного наповнювача. Чим більша щільність, тим міцніша і довговічніша кришка. Вона краще переноситиме складні погодні умови, прослужить довше і буде надійно зберігати тепло вашого басейну. І найголовніше – матеріал покриття. Досвід показує, що поліестер надійніший, ніж вініл. Він краще переносить сонце, дощ, сніг, стійкіший до розривів і довговічніший. Загалом, хороша кришка для СПА-басейну прослужить від 5 до 7 років при правильному догляді та своєчасному очищенні. Тепер ви знаєте, як обрати кришку для СПА-басейну, що ідеально підійде саме вам. Хочете дізнатися ще більше або замовити професійну консультацію? Компанія СпаГелексі допоможе вам зробити правильний вибір. Підпишіться на нас та звертайтесь. Ми чекаємо саме на вас.